Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді одноповерховий будинок неподалік від кінцевої п'ять А Шкуринці. Від мікрорайону Академічний це буквально кілька хвилин. І так починаємо наш огляд.
Одноповерховий, однокімнатний, компактний, але дуже приємний будиночок. І що важливо, тут багато земельки, дев'ять соток землі, це відчувається. Ми далі перейдемо з вами на дворик, і ви побачите, наскільки тут буде вам комфортно і затишно проживати, особливо в літню, весняну, осінню пору, коли тепленько. І так, огляд наш починаємо з вхідної зони. Тут такий коридорчик, зліва містка шафа. Ось безпосередньо я вам хочу показати, як відбувається вхід. Там от в'їзд через ворота, вхід через таку дверку і ось таке підвищення, накрита тераса, і через неї вхід уже безпосередньо в будинок. Далі заходимо з коридорчика, у нас потрапляємо в таку велику кухню, повністю комплектована усім потрібним. Індукційна поверхня, мікрохвильова піч, холодильник, морозильна камера, такий м'який куточок, великий обідній стіл. І, що важливо, в цьому будинку є встановлене пічне опалення, яке буде обігрівати і кухню, і спальню. Також у санвузлі у нас є тепла підлога і ще є електричні конвектори. Ось ближче вам покажу, є необхідна кількість поличок, усе потрібне. Водичка тут підігрів у нас бойлер. Постійно є у вас гаряча водичка. І далі переходимо з вами у кімнату. Ось такого формату. Тут розкладний двоспальний диван. Ось ви бачите по ліву руку це пічне опалення, дуже зручно. Взагалі будинок максимально теплий. Він утеплений, це перш за все. А по-друге, настільки компактно зроблений і такий виконаний з якісних матеріалів, тому тут фактично на низьку потужність достатньо батарей і вже дуже тепло. А якщо розтопити ще грубку, то взагалі максимально ефективно буде, ну і мінімально, відповідно, по затратам. В будинку у нас санвузол суміщений, тут душова кабіна, пральна машина, рукомийник, туалет, ну і бойлер, відповідно, на підігрів. У санвузлі у нас тепла підлога, плюс є ще батарея, ось такий рушнико-сушарка. І ось такого формату у нас санвузол з віконечком, дуже затишний. Ще хочу відмітити, що на території цього будинку є складське приміщення з підвалом, погріб, як можна його використовувати ще також. Тут є мангал, є столики, можна винести потім їх у літню пору на терасу. І ось там внизу є великий підвал. Фактично можна зберігати різноманітні заготовки, також овочі на зиму та все, що вам потрібно. Ще хочу відмітити, що потрібні інвентар для прибирання території, там різні граблі, сапки, лопати, тут все теж є у наявності, ними можна користуватися. І варто відмітити, що тут надзвичайно велика ділянка, тут дев'ять соток землі, ось погляньте, це задня частина фактично за будинком, і ось з цього боку це у нас вхідна під'їзна зона, є ворота, вхід через двер-, дверки теж, і ось там така крита тераса, де можна відпочивати літньо-весняно-осінній період. Дуже затишний будинок, рекомендую до перегляду, телефонуйте.